Привіт! Шукаєш, де можна взяти підписку до Adheart дешево? Можу підказати тобі сервіс, де можна купити дуже вигідно підписку на Adheart. В пошуку Telegram шукай White Tools Browser. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай в описі під відео. В каналі можеш переглянути ціни на сервіс та купити, написавши адміну. Не забудь при покупці сказати, що ти прийшов з відео на Ютубі та тобі видадуть додаткову знижку у розмірі п'ятдесят відсотків. Удачі!